І Владислав Козінчук йому протистоятиме. Кіпер Прикарпаття. Удар! Потужно пробиває в правий кут. Тож, ледь тут не перехопив. Владислав Доброва і Мирослав Доник вривається на оперативний простір. Удар! Гол! Десята хвилина. Кравчук. Кудла. Знову м'яч у Кравчука. Мирослав Доник відзначився дублем уже в стартовій хвилини матчу. Ганіговський. Удар! Проходить, проходить цей удар у ближній кут. Ну, це воротарський кут і Ростислав Кудла не дозволяє навіть спокійно приймати м'яч опонентам. Ганіговський обігрує спокійно він футболіста одного, другого. Передача на Доника. Удар! Добивання у виконанні Гудза. І рахунок стає п'ять нуль. Роман Гудз. Обігрує тут Юрій Гайовий Романа Гудза. Але відчутного просування не бачимо. Змушені ось обігруватися через кіпера. Тут помилка. Ганіговський. Спокійно тут забиває. Гайовий тут не в додачу віддав на перед носом у Максима Мисєва. І віддає передачу на Ростислава Кудлу. Доник. Шведов. Переведення в центральну частину поля. Кравчук в дотик грає на Доника. Хороший розіграш і вихід віч на віч. Доник. Чи заб'є він третій гол? Забиває. І рахунок стає сім нуль. Похе. Остапенко. Лутюк. Євсюков. Удар. І Євсюков забиває.
Агій віддає на Микуланця. Проходить передача на Соловйова. Передача Нестеренко. На Чоху віддає. Зупиняє Денис м'яч. Позбавився опіки двох гравців, пробиває і рахунок у зустрічі стає два один на тридцять другій хвилині. Це цей штрафний удар. Навісна передача тут. Микуланець пробиває. Гол! Максим Микуланець, центральний захисник Мункача, підключає.